Живі свідки історії. Столітні волинські ветерани ще тиснуть руку і вірять в перемогу. Операція перехоплення на Волині поліція наздоганяла позашляховик. На хабарі спіймали завідувача одного з відділень Волинської психлікарні. Підрізав товариша по п'яній, а тепер закликає суд до тверезості.
Зимнівська громада у скорботі. Під час виконання бойового завдання на Донеччині героїчно загинув п'ятдесятишестирічний солдат Юрій Салабай, житель села Льотниче. Його життя обірвалося п'ятого травня цього року в районі населеного пункту Новоселівка Перша Покровського району Донецької області. Про чин похорону буде повідомлено згодом.
У тій страшній війні загинув кожен п'ятий українець. Сьогодні День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. В Луцьку на меморіальному комплексі «Вічна слава» люди несуть квіти до підніжжя пораненого солдата. Пані Раїса цього дня згадує батька, котрий загинув на фронті.
Мені було два роки, я його не пам'ятаю. Я росла без тата, але в цей день завжди ходжу дев'ятого чи восьмого згадати батька, згадати тих захисників. Де б не була, коли б не була, я на меморіал чи до пам'ятника до якогось обов'язково в цей день ходжу.
Мої батьки, батько дружини також були на фронті. От, ми поклали їм також квіти. Є ветеран нашої організації Ліхтарович Олексій Васильович, якому сто років виповнилось двадцять восьмого березня. От, але сьогодні він не зміг прийти.
У цій постаті біль всього покоління, бо ж загинули мільйони українців. Це спомин, це шрам на історії, який не заростає.
Мій батько загинув у сорок четвертому році. Я народився, а він загинув. І це така дата, вона не повинна забуватися. Вона повинна бути тут у душі всіх. Не тільки нас, бо мені вже вісімдесят років, а і тим молодим, щоб вони знали, для кого це все робилося, і, і віддати шану, що не можна це забувати. Тому що це, це горе для всіх.
Ми згадуємо, щоб ніколи не забути і щоб вистояти знову.
Я дочка ветерана Некрахова Василя Григоровича, який все життя пропрацював після війни в Луцьку директором школи. І мій тато дуже любив бузок, і сьогодні День пам'яті, я присвятила свій вірш. Ми – жива пам'ять батьків. І зараз ми боремося За тих, хто зі щитом, і молимо за тих, хто на щиті. Ми вдячні всім нашим батькам без меж, що звільнили країну від катів, не дозволили народ перетворити в рабів. Але невідомо коли коріння в Росії пустив рашизм. Це сучасний світовий катаклізм.
Дай Боже, щоб прийшов скоріше мир. Дай Боже сили нашим захисникам, дай Боже їх вигнати, окупантів, з нашої країни.
Ці квіти немов сльози, які не висохли за десятки років.
дві тисячі чотирнадцятого року до повномасштабного вторгнення наші бабусі, дідусі завжди говорили, щоб тільки не було війни. І ми тоді думали, ну яка війна? Ми, можна сказати, безвідповідально ставились до цих слів. Ну, думають, говорять та й говорять. На превеликий жаль, довелося відчути, напевно, кожному українцю сьогодні, що таке повномасштабна війна і що таке ця біда і це горе. Коли гинуть люди, коли гинуть наші герої, коли дітки, дружини залишаються без своїх чоловіків, дітки без своїх батьків, а батьки без своїх синів і дочок.
Сьогодні схиляють голови і біля пам'ятного фотостенду з обличчями тих, хто загинув у нинішній війні. День, коли біль минулого переплелась із сьогоденням.
Цей день ми завжди пам'ятаємо, що, що це день, що це за день. Це день пам'яті і день слави наших героїв. І скорботний, і день перемоги, що ми перемогли. Сказав поет: народ мій є, народ мій був, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Твердої віри в нашу перемогу. Хай живе Україна. Україна була, Україна є, Україна буде.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. Ветеранів, котрі пережили пекло Другої світової війни, у Луцькій громаді залишилися одиниці. Найстаршому Івану Посікану незабаром сто два роки. Міський голова відвідав ветеранів і вручив їм подарунки.
Побажати вам здоров'я, щоб ми з вами зустрілися ще не один раз в цю дату. Ми вас вітаємо і дуже дякуємо вам.
Хорошо. Добре, я ноги не, не ходять так, як треба. Такі періоди прожив. тридцять третій рік я чуть не вмер. А, і, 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 і причому я був у блокаді Ленінграда, теж за, на день получав одну буханку хліба.
А от Олексій Ліхторович нещодавно в березні відзначив столітній ювілей.
Хочу подякувати вам за ваш подвиг, все, що ви зробили для того, щоб побороти нацизм, для того, щоб Україна змогла вистояти в ті складні роки, і щоб ви, ну, як мінімум, не в гіршому здоров'ї були, тільки в кращому.
Дякую, дякую.
Вітаю вас!
Дякую,
Лучанину Станіславу Лісовському пішов уже дев'яносто дев'ятий рік. Ще один ветеран проживає у селі Сирники. Це Михайло Гарбарук. Дідусеві дев'яносто вісім років.
Міський голова привітати вас з Днем Перемоги.
Кожен із цих людей – це жива історія. Не тільки про перемогу, а й про ту страшну ціну і жахіття, які несе війна. Увага до ветеранів – це наш обов'язок, вияв поваги і шани за їхній подвиг. Олена Лищук, телеканал Аверс.
Не было Сталина, потому что меня один был.
Сьогодні близько обіду перекрили трасу Луцьк-Володимир. Відповідними відео користувачі ділилися у телеграмі. Бачимо, як рух перекрито вантажівками, а навколо декілька екіпажів поліції. Як виявилось, правоохоронці помітили позашляховик, який їхав з ознаками сп'яніння на великій швидкості. На законну вимогу копів водій не реагував та продовжував втікати. Наразі порушника спинили й оформили на нього відповідні матеріали. Рух трасою відновлено. Видавав довідки військовозобов'язаним з хибними відомостями за гроші. Вчора ми повідомляли, що у Волинській обласній психіатричній лікарні працюють правоохоронці. Як стало відомо, завідувача одного з відділень спіймали на гарячому, коли той отримував чергову оплату за свої послуги в розмірі сімдесят тисяч гривень. Бізнес посадовця, за даними слідства, працював з грудня дві тисячі двадцять четвертого по травень цього року. Наразі вирішується питання щодо обрання лікарю запобіжного заходу та відсторонення від посади.
За ухилення від служби попав під кримінал. Така ситуація трапилася у лучанина, який тридцятого липня минулого року вже під час проходження військово-лікарської комісії отримав повістку. Проте брати її відмовився, мовляв, має проблеми зі здоров'ям, до військової служби непридатний.
В судовому засіданні були допитані вже всі свідки, досліджені письмові докази. Встановлено, що він таки визнаний військово-лікарською комісією придатний до військової служби, протипоказів нести службу у нього немає.
На попереднє судове засідання обвинувачений не з'явився, хоч і був повідомлений належним чином. Яка ж причина неявки, цікавиться суддя у адвоката підозрюваного.
Хочу вибачитися, е, життя клієнта було в небезпеці. Були проблеми з тиском, був затриманий поліцією, чотири дні тримали на казармі, викликали швидку, швидка казала, що він вмирає, його потрібно госпіталізовувати, і його не відпускали. Тому вибачаюся, враховуючи, що перше, обіцяю такого, що більш не повториться.
Проте і сьогодні на лаві підсудних порожньо. За обвинуваченого віддувається його адвокат.
Десять хвилин назад написав на Viber, що він госпіталізований в наркодиспансер в Луцьку.
Госпіталізований. За десять хвилин написав, так?
одинадцять двадцять три.
Лише це повідомлення чи є якісь?
Тільки повідомлення. Я прописав, що Василь, дайте мені, будь ласка, попередній діагноз, що ви і коли ви. Він мені просто написав: я в нарко. Кажу, наркодиспансер, поставив лайк, більше нічого не відповів.
Що ж це за хронічна недуга, яка проявляється виключно перед судовими засіданнями?
Така проглядається тенденція, що обвинувачений хворіє тоді, коли засідання у нас відбуваються. В інші періоди у нього здоров'ям ніби все добре.
Розгляд справи змушені відкласти. Сподіваємося, здоров'я покращиться і підозрюваний таки знайде в собі сили дістатися до зали суду. Зазначимо, що за санкцією статті, яку інкримінують обвинуваченому, йому загрожує до п'яти років позбавлення волі. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Свою кримінальну кар'єру лучанин розпочав ще у дві тисячі дев'ятому році. Спочатку грабіж, потім зберігання психотропів і крадіжка. А ще ніби спричинив тілесні ушкодження правоохоронцю. І знов крадіжка. Не встиг відбути останнє покарання, як вскочив ще одну халепу. Все трапилось неподалік будинку, де проживає чоловік.
Лучанин зустрів сусідів, вони пішли в альтанку, де вживали спиртні напої. Один з чоловіків почав його просити надіти військову форму, він погодився та пішов додому переодягнутись. Коли повернувся, то там були ще двоє чоловіків. Один з них почав до нього говорити, що він самовільно залишив військову частину, через що виник конфлікт, і він в грубій формі його послав.
Обвинувачений запевняє, що після цього один з присутніх почав його бити по обличчю. Він вирвався і пішов додому. Хто помстився його кривднику, не знає.
Під час спільного розпивання спиртних напоїв, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, керуючись метою заподіяння тілесних ушкоджень останньому, усвідомлюючи значення і суспільно небезпечний характер власних дій та передбачаючи їх суспільно небезпечні наслідки, утримуючи в правій руці ніж, наніс ним один удар в ділянку правої щоки обличчя та один удар в ділянку правої частини грудної клітки потерпілого.
Як результат, наскрізне поранення щоки та пошкодження правої легені. На щастя, чоловік залишився живим. Обвинуваченого судили, однак на вирок поскаржилися і прокуратура, і захисник.
Вироку спотворено взагалі, то те, що е, от свідчив потерпілий, там, от, свідок, чи е, прокурор договорився з суддєю і з адвокатом, чи що,
В апеляції обвинувачений просив суд замінити йому адвоката.
ігнорував мої прохання щодо надання там доказів моєї невинуватості. Про те, що я е, якби так же само учасник бойових дій, е, є, ну, контужений, тобто, і, ну, і багато таких от, ну, Нюансів.
Не сталося, як гадалося, відтягнути судове засідання не вдалося.
Клопотання обвинуваченого про заміну захисника залишити без задоволення.
Надалі ж під час судового засідання обвинувачений захисника підтримував, особливо коли останній стверджував про недоведеність вини.
Захисник вважає вирок суду необґрунтованим. Посилається на те, що місцевий суд в основу винуватості поклав свідчення потерпілого та свідка, які перебували в стані алкогольного сп'яніння та не пам'ятали детально обставин. Вказує на те, що тілесних ушкоджень потерпілому обвинувачений не заподіював.
Мовляв, напилися до такого стану, що не пам'ятають різанину. Крові потерпілого на руках обвинуваченого немає, і тому його слід виправдати і відпустити.
Мій підзахисний не має жодного відношення до нанесення тілесних ушкоджень для потерпілого. Просимо суд скасувати вирок суду першої інстанції та ухвалити новий вирок, яким за пред'явленим обвинуваченням виправдати повністю.
Імовірно, через свій гіркий досвід товаришування з оковитою обвинувачений з останнім словом звернувся до суду.
Прошу суд розібратись і якби тверезо оцінити взагалі, ну, покази.
До останнього неодноразово судимий лучанин вини за різанину не визнав. Результат судового засідання апеляційного суду – п'ять з половиною років за ґратами. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Одного літнього ранку в червні дві тисячі двадцять другого року мешканці дачного масиву, на той час садового товариства «Пластик», раптово опинилися без світла. У спеку це стало справжнім випробуванням. Охолодитися було ніде, продукти псувалися, люди рятувалися хто як міг.
Якраз жара на вулиці, е, в людей холодильники розмерзаються, колонку треба включити воду. Е, Тут живуть люди, в яких ще є діти-інваліди, е, учні, сто- са- сад- садочка діти. І люди, хто де як міг спасатися, хто там е, цеплят посадив, знаєте, висижували, інкубатор, вивозили хто в село, хто в місто, до знайомих, до родичів, почали холодильники вивозити.
І тоді з'ясувалося, що причиною такого відключення стала боргова яма близько сто дев'ять тисяч гривень. Як виявилося, заборгованість перед обленерго тягнулася ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді у мешканців виникло логічне питання, як же так сталося, коли всі стабільно оплачували рахунки? Відповіді вони пішли шукати до голови товариства Сергія Кліментовича. Але той, як кажуть, голову у пісок. Спершу годував обіцянками, а потім і зовсім перестав виходити на зв'язок. Особливо така ситуація обурила військовослужбовця Сергія, який неодноразово хотів по-мирному вирішити питання.
Він не має стиду, обікравши оцих пенсіонерів, обікравши цих людей, нажившись. Якщо ти не воюєш і крадеш ці кошти, тобі не соромно.
Скажи чесно.
Коли зрозуміли, що від колишнього голови як з гуски вода, відразу організували термінові збори, створили ініціативну групу та зібрали сто сімнадцять тисяч гривень.
Хто живе постійно, вирішили на зборах, здавали по тисячу гривень. Хто отак приїжджає тільки на сезон, по п'ятсот гривень. І от ми збирали, бачите, оці кошти під розпись, кожен збирав, от, підписувалися.
Обленерго пішло на зустріч, та через два тижні світло повернули. Та на цьому історія не закінчилася. Як розповідають дачники, після відновлення електропостачання голова товариства два рази самовільно підключався до мережі.
А тепер він приїжджає просто своїм генератором і чхав він на людей, вибачте, будь ласка. І отак сто з лишнім тисяч висить. Ще й потім в процесі роботи з'ясувалося, що ще люди є такі, що в нас було за підключення, коли хочеш приєднатися до електромережі, треба було платити півтори тисячі. То в них не побрав гроші, не попідключав, то потім ще й ми мусили безкоштовно тих людей підключати, бо вони показали заяви, де написано було.
Відтак вже майже третій рік Кліментович Сергій не віддає людям гроші, ба більше, як розповідають люди, майже щовихідних на його дачі гучні гулянки.
На Збироє неодноразово привозить, от там його будинок, дівок, включає генератор, музика, танцюють, хохоти, якось так аморально.
Сам же Сергій Кліментович свою провину заперечує. Каже, борги справді були, але люди на них не реагували. А збором коштів взагалі займалася інша людина. Мовляв, його роль лише оплатити по квитанції.
Хто крайній невістка, як то кажуть в наших краях, ну, то получився крайній я. Я в кінцевому результаті тільки отримав гроші, які мені назбирав той чоловік чи та людина відповідальна, яка була за електроенергію. От і все. У нас, наприклад, попередньо до того, як став цей чолов'яга відповідальний за електроенергію і електромережі на масиві, був інший старший чоловік, який також цим займався. То до того часу, поки він був, у нас не було ні достач, ні проблем, нічого. І знову ж я тоді ж на початку був головою.
Щодо колишнього голови вже була відкрита кримінальна справа, яка швидко і закрилася.
Він е, відписується, відмахується з посмішкою, що в нього є, відверто кажучи, як він заявив, не по телефоні, у мене є зв'язки, у мене є поліцаї, у мене є слідчі, я дам гонорар, а ви, жебраки, як він сказав людям, ідіть вон, а будете ходити, то я вам зроблю проблеми.
В свою чергу дачники не втрачають надії добитися справедливості. Повторно звертаються до правоохоронних органів, щоб ті не закривали очі на таке зухвальство.
Покарайте цього Клементовича відповідно кримінальній статті, те, що він вкрав цю певну суму і не віддає вже третій рік. Не треба закривати особисто цю справу, її треба провадити і покарати злочинця.
Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
У Луцьку відбулася важлива зустріч за участі заступника міністра молоді та спорту України Сергія Тимофєєва, начальника Волинської обласної військової адміністрації Івана Рудницького та представників Підгайцівської громади.
Ну тут дискусійне питання, я підтримую, що це набагато цікавіше. Кейс, я ще його не вивчив, він зробив місцеву програму.
Головна подія – підписання меморандуму про впровадження клубної системи спорту на Волині.
Ми, як Міністерство молоді і спорту, взяли за основу досвід саме європейських країн, які ближче до нас. Ми взяли вершки, я можу сказати. Да? І якраз пропонуємо в цьому меморандумі і цим порядком скористатися, тому що досвід Франції і досвід Польщі, саме підтримка спортивних клубів як громадських організацій, а не як комунальних закладів, впливає. Ми сьогодні кажемо про, про наступне, що існують в паралелі комунальні заклади і паралельно створюються ініціативи громадськості, і ми подивимося певний період часу, півроку, рік, що більш конкурентно спроможне і що більш дієздатне.
Проєкт, розроблений за зразком європейських країн, зокрема Польщі та Франції, передбачає безоплатні заняття спортом для дітей до вісімнадцяти років, людей від шістдесяти, ветеранів та їх родин. А також, як зауважив Іван Рудницький, що до цього переліку було б добре додати і категорію внутрішньо переміщених українців, щоб допомогти їм адаптуватися та відчути себе частиною громади.
Роздору камінням. Чому? Тому що сімсот-вісімсот тисяч втрачати дуже.
Діти – це діти України, тобто тут до вісімнадцяти років це соціальне навантаження на громаду, і воно закриває в комплексі все. Друге – це люди вісімнадцять плюс, так, до шістдесяти, які теж мають, живуть в тій чи іншій громаді, якщо ми говоримо там про Підгайці, та, то може бути, образно говорячи, п'ять-шість там жінок чи мужчин, там, наприклад, які мають на меті там теж займатися е, спортом. Так?
Угу.
І вони підпадають просто під цю програму і все. Якщо там буде написано В П О, він є В П О, він проживає в тій громаді, він платить, він платить же П Д Ф О в цій громаді, образно кажучи, він працює в тому підприємстві в цій громаді, але він тою опцією користується.
Да, я можу, да, згоден.
Тобто сама громада йому оце П Д Ф О, як він платить, повертає у вигляді якоїсь соціальної послуги в частині е, там от цього спортивної, ну, займається спортом, от тобі даємо можливість займатися.
Послуги.
Спортивні клуби, які діятимуть у громадах як громадські організації, отримуватимуть фінансову підтримку з місцевого бюджету – шістсот гривень на місяць за кожного учасника, якщо клуб охоплює не менше сорока осіб.
Вимушені переселені особи. Тобто, якщо людина почала працювати в територіальній громаді, вона сплачує, ну,
У Підгайцях уже активно готуються до реалізації проекту. На базі існуючої інфраструктури громади з'являться нові можливості для мешканців усіх вікових категорій. Така практика має шанс стати моделлю для всієї країни. Анна Рарох, телеканал Аверс.
У селі Борохів нас зустрів настоятель храму та розповів, на цьому місці колись була стара церква. Згідно історичних документів, побудована у тисяча триста шістдесят другому році. Потім у тисяча вісімсот сімдесят восьмому звели дерев'яний храм.
Храм був величний, кажуть, люди старші згадували, що хори були такі величезні, вони аж до вівтаря проходили. Ну, храм вмістимий. І він проіснував до початку Другої світової війни. Тут, по всій видимості, мало, мав бути великий бій, і людей виселили. І от в цій хатинці залишилося тільки регент, як називалась, дяк тоді. І ця жіночка, вона не, нікого не послухала, в цій хатинці залишилась, і почались якраз військові дії, бій. Видно, з радянських хтось представників почали шукати з військ, звідки наводчик, хтось десь наводить. Побачили в храмі, дзвіниця була відкрита. І вирішили, що там є німецький наводчик, який через бінокль він бачить і він наводить. З лісу намагалися його зняти, другим снарядом попали у дзвіницю. Храм був дерев'яний, і він спалахнув зразу.
Пожежу намагалась загасити регентка, але марно, її хатинка, до слова, і досі тут стоїть. Оскільки храм згорів вщент, у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому сюди перенесли недіючу дерев'яну церкву, що стояла біля села Озеро у чешській колонії.
Жінки, діти, старші, старці, всі, значить, під водами розібрали той храм, їм дали дозвіл, і вони під водами привезли його сюди. Привезли його сюди, і отут його почали монтувати. І в сорок сьомому році, в грудні місяці, його освятили.
На місці, де згорів старий храм, двадцять один рік тому почали зводити нову церкву, яку освятили у дві тисячі чотирнадцятому. А храм, який перевозили по закінченню війни, каже священник, довелося розібрати.
Старий храм вже був аварійний, він вже так руйнувався, деякі місця були настільки сліли, сліленими, що було вже небезпечно просто для людей. <clears throat> Верх, купол взагалі був знивший. І ми його гарненько розібрали, і я запропонував, щоб е, ці частинки, вони так благовійно кудись використались. Я у три храми, які будувались, покликав священників, кажу, от, дивіться, частинки, що вам треба для нового храму, десь можете використати, беріть.
На місці, де був престол старої розібраної церкви, вирішили поставити хрест і огородити. Є перед новим храмом іще один хрест. Його встановила теща священника.
Вона монахиня Закарпаття, і якось в своєму житті їй дуже хотілося поставити більше хрестів. В Закарпатті є така навіть особливість традиції, якщо в якійсь сім'ї Е, є священник, тобто хтось прийняв священний сан, то обов'язково в дворі ставлять хрест. Ми ставили, але організатор вона. І так з того часу цей хрестик стоїть в такому закарпатському стилі, як на Закарпатті.
Вже в храмі священник розповів, церква активно волонтерить ще з початку АТО. Молодші колеги возять допомогу від людей на передову. Є тут і особлива ікона, прихожани вірять, зцілює та лишають їй свої дари. Віра Шевчук, Дмитро Кудик із села Борохів, телеканал Аверс.
Простір жіночого здоров'я, турботи й професіоналізму. Жіноча поліклініка, що при Луцькому клінічному пологовому будинку – місце, де кожна жінка відчуває себе впевнено та захищено. Тут поєднується багаторічний досвід, сучасні технології та щире піклування.
Наша мета не лише лікувати і надавати якісну медичну, засновану на доказах допомогу, але передусім допомогти жінці на всіх етапах її життя, супроводжувати її на всіх етапах життя. В нас працює потужна команда професіоналів, які дбає про кожну пацієнтку як про найріднішу.
Від профілактики до вагітності, від діагностики до післяпологової підтримки. Фахівці поліклініки щодня допомагають сотням жінок. Надійна лабораторна база та сучасне обладнання дозволяє швидко і точно ставити діагнози.
Дає нам змогу ранньо виявляти, звичайно, ці передракові захворювання, лікувати їх, профілактично оглядати так само жінок. Дуже добре, що є таке обладнання. Дуже важливо жінкам оглядатися, якщо є потреба, це один раз в рік з повним обстеженням, якщо є потреба, і частіше приходити, звичайно, на прийом. Ну і дотримуватися рекомендацій. Жінкам бажаю любити себе і займатися своїм, звичайно, здоров'ям жіночим.
Жінки, які тут обстежуються, відзначають, окрім професіоналізму, головне тут людяність.
У нас вже є двоє діток, дванадцять і десять років, і наважились на ще одного братика. Чекаємо з нетерпінням. Що двоє попередніх дітей також були народжені тут з допомогою спеціалістів даного клінічного пологового будинку, які відносяться до всіх своїх пацієнтів як до рідних. Тут можна отримати кваліфіковану допомогу в будь-який час доби. Лікар завжди на зв'язку, завжди спостерігалась лише в жіночій консультації, тому що лікарі, ну, на вищому рівні, обладнання, лікарі, і завжди все влаштовувало.
Прагнемо, щоб кожна жінка відчула, що ми турбуємося за її здоров'я. Ну і основне покликання наше – це допомагати жінкам. Буде дуже раді, якщо ви до нас будете звертатися, і ми раді вам в цьому допомогти.
Також при поліклініці діє виїзна бригада, яка допомагає жінкам у найвіддаленіших куточках громади.
Жінка отримує повний спектр гінекологічної допомоги, включаючи і консультацію лікаря, і огляд лікаря, і У З Д-діагностику.
Далі вони звертаються до нас. Ми змінили графік роботи і хочемо наголосити, що з першого червня ми будемо працювати з восьмої до восьмої, щоб найбільш зручно було для наших пацієнток.
А найголовніше, більшість послуг тут доступні абсолютно безоплатно.